Близько 40 ветеранів афганської війни з Києва, Одеси, Дніпропетровська та Житомира зібралися тут, біля пам'ятника воїнам, загиблим в Афганістані, щоб вшанувати пам'ять про полеглого у 80-х роках в Панджшерському міжгір'ї командира полку Володимира Пазіна. Це Валерій Грінчак, герой Радянського Союзу, Олександр Ружин, голова правління Асоціації ветеранського афганського руху, Павло Мєнтов, представник Житомирської обласної спілки ветеранів афганської війни та багато інших.
Сегодня годовщина смерти нашего комбата, который, в общем-то, человек достоин внимания, как офицер, как человек, как семьянин. Ну, по большому счету, человек большой буквы.
Про те, що собою являло Панджшерське міжгір'я, розповів Павло Мєнтов.
В Афганистане Панджшерское ущелье — это было то ущелье, которое поставляло через Пакистан оружие, наркотики. И с Панджшерского ущелья уходили лазуриты, алмазы, гранаты в обмен на оружие.
Для кожного із присутніх головною завжди буде пам'ять про бойових товаришів, яких з кожним роком стає все менше.
Впереди знали все, что весной будут боевые действия в Панджшерском
Самое главное — уметь чтить память своих товарищей, потому что многие до сегодняшнего дня не дожили. Время забрало то, что после войны умерло ребят больше, чем погибло на войне. Это факт.
Поділившись спогадами, ветерани поклали квіти до обеліску, а ще зробили фінальне фото на пам'ять.